Найсміливіші воїни у світі, любові і свободи сіячі, вас всіх вітають українські діти, для яких ви приклад у житті.
Дитинство наше на війну припало, сирени, вибухи лякали нас не раз. Та Збройні сили України — наша опора та дорога в казку.
Збройні сили, щит країни вічний, свободи, стяг тримають у руці. І день, і ніч стоять всі героїчно, що мир розквітнув в нашому житті.
Безмежно вдячні силам України за чисте небо, світлу днину, за кожен подих і за мить, за нашу рідну Україну, яка в любові буде жити.
Ми дякуємо, любимо, чекаємо та захист ваш щомиті відчуваємо. Нехай молитви ринуть всі до Бога, аби настала наша перемога.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін, тричі слава вам, українські захисники!